Так, карпатський йогурт, злаки, насіння льону. Е, молочна продукція користь, злаки користь. Чому ж не з'їсти? Так? І льон — це теж користь. Розбираємо з вами склад. Що тут в складі? Молоко коров'яче незбиране, сироватка молочна, наповнювач стерилізований злаки, насіння льону є, вода, цукор, суміш пластівці різні, да? Угу. Клітковина, льон, ага, пішов мед натуральний, крохмаль кукурудзяний, натуральний ароматизатор, печиво, регулятор кислотності. Так, склад, ну, точно ми від нього не помремо. Склад як склад, як у всіх йогуртів. Питання в тому, що тут цукру одинадцять грамів, це доволі таки багато. І питання в тому, що а, злаки не дають засвоїтись а, молоку, а молоко не буде давати засвоюватись злакам. Тобто, з точки зору поживної е, цінності для нас буде питання. Я, звичайно, йогурти е, такі, я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз їла. Ну, тоді, коли була зайвою вагою, з інсулінорезистентністю їла. Це не може бути основа раціону, це може бути десерт в невеликій кількості. Наприклад, ви пообідали, з'їли гречку, індичку, порцію салату, і вам хочеться десерту. І ви взяли і з'їли там сто грамів такого десерту. Ось в такому випадку воно не буде негативно впливати на наш організм. Але ось цей перекус, типу ось такий йогурт з булкою, ні. Ми маємо отримувати поживні речовини з інших продуктів. Набіл не може бути основою раціону, хоча насправді наразі являється основою раціону. Напишіть, як часто ви це використовуєте. На мене знову дивляться люди, озираються, посміхаються. Ми пішли далі.